Добрий день, мої чомусики! Сьогодні на занятті ми будемо з вами вчитися визначати погоду. Погода буває різною. Якщо йде дощ, то погода дощова. Повторюйте, дощова. Якщо сильний вітер, то погода вітряна. Вітряна. Якщо холодно, то погода холодна. Холодна. Якщо сиро, то погода сира. Повторіть, сира. Якщо на небі жодної хмаринки, то погода ясна. Якщо небо хмара, то погода хмарна. Хмарна. Якщо на небі сонечко, то погода сонячна. Сонячна. А якщо йде сніг, то погода сніжна. Сніжна. А тепер давайте визначимо, яка погода буває восени. Дивіться, яка це погода? Сонячна. Так, світить сонечко. Ну, а це яка? Так, це дощова. Дощик йде. Ну, а це дме вітер. Вірно, вітряна. А коли на небі лише хмари? Подумайте. Так, хмарна. Сьогодні ми з вами вчили, яка буває погода восени. Ви всі у мене молодці, повторяли всі за мною. До побачення!